Звичайна жінка, самотня мама, депресія і майже безгрошів'я. Як Джоан Роулінг стала однією з найуспішніших письменниць світу? Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити цікаві історії успіху. А зараз слухай далі про Роулінг. Перший її секрет успіху. Вона не здавалася після відмови. дванадцять видавництв сказали їй ні. Її віра в свою історію була сильнішою за відмови. Її другий секрет – настирливість. Джоан Роулінг писала перші глави Гаррі Поттера у кафе, бо вдома не було опалення. І секрет номер три – перетвори біль у силу. Чітке бачення плюс щоденна робота дорівнює результат. Якщо віриш у себе, працюєш щодня і не здаєшся, все можливо. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше цікавих мотивуючих історій успішних людей.